Що на порозі у вас? Так, ну я би сказала, що тут е, е, незрозумілі ситуації, які довго тривали і за які ви чомусь трималися, закінчуються. Тобто, е, можливо, ви щось приховували, можливо, від вас щось приховували, але це все, крапка, цьому вже не бувати. У вас все стабілізується, ви тут мрієте і... Ой, дивіться, і ви тут ще й життя своє змінюєте, знову ж таки, да? Все одно от в першому розкладі у нас сьогодні вийшла трансформація, і в цьому так само. Тобто, я так собі підозрюю, що е, ви тут позбавитеся ілюзій, е, то, що вас лякало, якісь страхи, непонятно що, ви там щось собі думали, чи хтось щось там, не знаю, е, вам внушав, можливо, да? На цьому крапка. Не буде більше нічого такого, не буде більше блоків, не буде більше ніяких там, знаєте, коли я не знаю, що робити, як робити, все таке, і ось вас, вам буде новий шанс для того, щоб почати своє життя по-новому, по-іншому, наприклад, заробляти краще кошти, не знаю, подумати про зміну житла, можливо, створити сім'ю. Тобто тут якісь прекрасні можливості для зміни в житті. Притому без таємниць, без ілюзій всяких, без блоків, без перешкод, а змінюємо життя на нове. Тобто шанси змінити своє життя на краще точно будуть. Беріть!